Аудіозапис створено для підготовки до складання теоретичної частини іспиту з правил дорожнього руху. Частина друга правил обов'язки права водіїв механічних транспортних засобів. Тут безпосередньо розглянуті права та обов'язки водіїв механічних засобів, також права власника транспортного засобу, а також що повинен при собі мати водій механічного транспортного засобу. Отже, розглянемо більш детальніше. Пункт 2.1. Водій механічного транспортного засобу повинен мати при собі. Перше. Посвідчення водія на право керування транспортним засобом відповідної категорії. Друге. Реєстраційний документ на транспортний засіб для транспортного засобу ЗСУ, Національної гвардії, Держприкордонслужби, Держспецзв'язку, Держспецтрансслужби, а також оперативно-рятувальної служби цивільного захисту. Це повинен бути технічний талон. Третє. У разі встановлення на транспортному засобі проблискових маячків і або спеціальних звукових сигнальних пристроїв повинен бути дозвіл, виданий безпосередньо Державтоінспекцією МВС. Четверте. На маршрутних транспортних засобах повинен бути схема маршруту та розклад руху. На великовагових і великогабаритних транспортних засобах та транспортних засобах, що здійснюють дорожні перевезення небезпечних вантажів, безпосередньо документацію відповідно до вимог спеціальних правил. І п'яте. Поліс, сертифікат обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів. Пункт 2.2. Власник транспортного засобу, а також особа, яка використовує такий транспортний засіб на законних підставах, можуть передавати керування транспортним засобом іншій особі, що має при собі посвідчення водія на право керування транспортним засобом відповідної категорії. Власник транспортного засобу може передавати такий засіб у користування іншій особі, що має посвідчення водія на право керування транспортним засобом відповідної категорії, передавши їй реєстраційний документ на цей транспортний засіб. Отже, достатньо власнику транспортного засобу передати реєстраційний документ на цей транспортний засіб іншій особі, і особа безпосередньо, яка має посвідчення водія на право керування транспортним засобом відповідної категорії, може користуватися даним транспортним засобом. Відповідно пункту 2.3 визначено, що для забезпечення безпеки дорожнього руху водій зобов'язаний: перше. Перед виїздом перевірити і забезпечити технічно справний стан і комплектність транспортного засобу, правильність розміщення та кріплення вантажу. Друге, на автомобілях, обладнаних засобами пасивної безпеки, підголовники, ремні безпеки, користуватися ними і не перевозити пасажирів, не пристебнутих ремнями безпеки. Дозволяється не пристібатися особі, яка навчає водінню, якщо за кермом учень, а в населених пунктах, крім того, водіям-інвалідам, водіям і пасажирам оперативних та спеціальних транспортних засобів і таксі. Третє. Під час руху на мотоциклі і мопеді бути в застебнутому мотошоломі і не перевозити пасажирів без застебнутих мотошоломів.
Четверте, не забруднювати проїзну частину на смузі відведення автомобільних дорог. П'яте, не створювати своїми діями загрози безпеки руху. Шосте, повідомляти дорожньо-експлуатаційним організаціям або Державтоінспекції про виявлення фактів створення перешкод для дорожнього руху, а також не вчиняти дій, внаслідок яких може бути пошкоджено автомобільні дороги та їх складові, а також завдано шкоди користувачам. Пункт 2.4. Звертаю увагу, на вимогу працівника поліції водій повинен зупинитися з дотриманням вимог правил дорожнього руху, а також перше, пред'явити для перевірки документи, а саме посвідчення, реєстраційний документ на транспортний засіб, поліс страхування цивільної відповідальності. Друге, дати можливість перевірити номери агрегатів і комплектність транспортного засобу. І третє, дати можливість оглянути транспортний засіб відповідно до законодавства за наявності на те законних підстав, у тому числі провести з використанням спеціальних пристроїв приладів перевірку технічного стану транспортних засобів, які відповідно до законодавства підлягають обов'язковому технічному контролю. Відповідно до пункту 2.4-3 визначено, що на ділянках доріг у межах прикордонної смуги та контрольованого прикордонного району на вимогу уповноваженої особи Держприкордонслужби водій повинен зупинитися з дотриманням вимог правил дорожнього руху, а також перше, пред'явити для перевірки документи, тобто це реєстраційний документ на транспортний засіб. Друге, дати можливість оглянути транспортний засіб і перевірити номери його агрегатів. Пункт 2.5. Водій повинен на вимогу працівника поліції пройти в установленому порядку медичний огляд для визначення стану алкогольного сп'яніння, впливу наркотичних чи токсичних речовин. Пункт 2.6. За рішенням уповноваженої на те посадової особи Державтоінспекції за наявності на те підстав водій зобов'язаний пройти позачерговий медичний огляд з метою визначення здатності безпечно керувати транспортним засобом і перевірку знання цих правил дорожнього руху та навичок водіння. Пункт 2.7. Водій, крім водіїв транспортних засобів дипломатичних та інших представництв іноземних держав, міжнародних організацій, оперативно-спеціальних транспортних засобів, повинен надати транспортний засіб. Перше. Працівникам міліції та охорони здоров'я для доставки до найближчого лікувального закладу осіб, які потребують негайної медичної допомоги. Друге. Працівникам поліції для виконання непередбачених і невідкладних службових обов'язків, пов'язаних із переслідуванням правопорушників, доставкою їх у поліцію та для транспортування пошкоджених транспортних засобів. Звертаю увагу, що особа, яка скористалася транспортним засобом, повинна видати довідку із зазначенням пройденої відстані, тривалості поїздки, свого прізвища, посади, номера посвідчення, повного найменування свого підрозділу чи організації.
Пункт 2.9. Водієві забороняється: перше. Керувати транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння або перебуваючи під впливом наркотичних чи токсичних речовин. Друге. Керувати транспортним засобом у хворобливому стані, у стані стомлення, а також перебуваючи під впливом лікарських препаратів, що знижують швидкість реакції і увагу. Третє. Керувати транспортним засобом, не зареєстрованим у Державтоінспекції або таким, що не пройшов відомчу реєстрацію в разі, якщо законом встановлена обов'язковість її проведення, а також без номерного знака або з номерним знаком, що не належить цьому засобу, не відповідає вимогам стандартів, закріплений не в установленому для цього місці, закритий іншими предметами чи забруднений, що не дає змоги чітко визначити символи номерного знака на відстані 20 метрів, а також не освітлений у темну пору доби або в умовах недостатньої видимості чи перевернутий. Четверте. Передавати керування транспортним засобом особам, які перебувають у стані алкогольного сп'яніння, під впливом наркотичних чи токсичних речовин, у хворобливому стані, у стані стомлення або під впливом лікарських препаратів, що знижують швидкість реакції і увагу. П'яте. Передавати керування транспортним засобом особи, які не мають при собі посвідчення на право керування ним. І нарешті шосте. Під час руху транспортного засобу користуватися засобами зв'язку, тримаючи їх у руці, за винятком водіїв оперативно-транспортних засобів під час виконання ними невідкладного службового завдання. Пункт 2.10. У разі причетності до дорожньо-транспортної пригоди водій зобов'язаний: перше. Негайно зупинити транспортний засіб і залишитися на місці пригоди. Друге. Увімкнути аварійну сигналізацію і встановити знак аварійної зупинки, зокрема не ближче 20 метрів до транспортного засобу у населеному пункті і 40 метрів поза населеним пунктом. Третє. Не переміщати транспортний засіб і предмети, що мають причетність до пригоди. Четверте. Вжити можливих заходів для надання першої медичної допомоги потерпілим, викликати карету швидкої медичної допомоги, а якщо це неможливо, звернутися за допомогою до присутніх і відправити потерпілих до лікувального закладу. П'яте. У разі неможливості виконати останні дії, тобто безпосередньо надати медичну допомогу, потрібно відвести потерпілого до найближчого лікувального закладу своїм транспортним засобом, попередньо зафіксувавши розташування слідів пригоди, а також положення транспортного засобу після його зупинки. У лікувальному закладі повідомити своє прізвище та номерний знак транспортного засобу з пред'явленням посвідчення водія або іншого документа, який посвідчує особу, реєстраційного документа на транспортний засіб і повернутися на місце пригоди. Шосте. Повідомити про дорожньо-транспортну пригоду орган чи підрозділ поліції, записати прізвище та адреси очевидців, чекати прибуття працівників поліції. Сьоме. Вжити всіх можливих заходів для збереження слідів пригоди, огородження їх та організувати об'їзд місця пригоди. І нарешті восьме. До проведення медичного огляду не вживати без призначення медичного працівника алкоголю, наркотиків, а також лікарських препаратів, виготовлених на їх основі, крім тих, які входять до офіційного затвердженого складу аптечки.
Пункт 2.11. Якщо внаслідок дорожньо-транспортної пригоди немає потерпілих та не завдано матеріальної шкоди третім особам, а транспортні засоби можуть безпечно рухатися, водії за наявності взаємної згоди в оцінці обставин скоєного можуть прибути до найближчого поста Державтоінспекції або в орган чи підрозділ поліції для оформлення відповідних матеріалів, попередньо склавши схему пригоди та поставивши підписи під нею. Третіми особами вважаються інші учасники дорожнього руху, які через обставини виявились причетними до дорожньо-транспортної пригоди. У разі настання дорожньо-транспортної пригоди за участю транспортних засобів, зазначених у договорі обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності, за умови експлуатації таких транспортних засобів особами, відповідальність яких застрахована, відсутності травмованих загиблих людей, а також за умови досягнення згоди водіїв таких транспортних засобів щодо обставин скоєння дорожньо-транспортної пригоди, за відсутністю у них ознак алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння або перебування під впливом лікарських препаратів, що знижують увагу та швидкість реакції, та у разі складення такими водіями спільного повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду відповідно до встановленого моторним транспортним страховим бюро зразка. У такому випадку водії згаданих транспортних засобів після складання ними зазначеного повідомлення звільняються від обов'язку повідомлення поліції та збереження слідів пригоди. Наступний пункт 2.12. Власник транспортного засобу має право: перше. Довіряти в установленому порядку розпорядження транспортним засобом іншій особі. Друге. На відшкодування витрат у разі надання транспортному засобу працівникам поліції та органу охорони здоров'я, тобто саме відшкодування витрат, якщо у разі надання транспортного засобу поліції, а також органу охорони здоров'я. Третє. Відшкодування збитків, завданих у наслідках невідповідності стану автомобільних доріг, вулиць, залізничних переїздів вимогам безпеки дорожнього руху. Четверте. На безпечні та зручні умови для руху. П'яте. Запитувати оперативну інформацію про дорожні умови та напрямки руху. Відповідно до пункту 2.13 визначено право на керування транспортними засобами осіб. Зокрема, таке право надається з 16-річного віку мототранспортними засобами і мотоколясками, це категорія А1А. З 18-річного віку автомобілями, колісними тракторами, самохідними машинами, сільськогосподарською технікою, іншими механізмами, які експлуатуються на вулично-дорожній мережі всіх типів, за винятками автобусів, трамваїв і тролейбусів, це категорії Б1, Б, С1, С. З 19-річного віку автомобілями з причепами або напівпричепами категорії БЕ, С1Е, СЕ, а також тими, що призначені для перевезення великогабаритних, великовагових і небезпечних вантажів.
З 21 року надається право керувати автобусами, трамваями, тролейбусами. Це категорії Д1Д, Д1Е, ДЕ і категорія Т. Розглянемо також категорії транспортних засобів, які визначені в пункті 2.13. А1, категорія А1 – це мопеди, моторолери та інші двохколісні транспортні засоби, які мають двигун з робочим об'ємом до 50 кубічних сантиметрів або електродвигун потужністю до 4 кВт. Категорія А – це мотоцикли та інші двохколісні транспортні засоби, які мають двигун з робочим об'ємом 50 кубічних сантиметрів і більше, або електродвигун потужністю 4 кВт і більше. Категорія Б1 – квадротрицикли, мотоцикли з боковим причепом, мотоколяски та інші триколісні, чотириколісні мототранспортні засоби, дозволена максимальна маса яких не перевищує 400 кг. Категорія Б. Автомобілі, дозволена максимальна маса яких не перевищує 3,5 кг, а кількість сидячих місць, крім сидіння водія, 8. Состав транспортних засобів з тягачем категорії Б та причепом, повна маса якого не перевищує 750 кг. Категорія С1. Призначені для перевезення вантажів автомобілі, дозволена максимальна маса яких становить від 3,5 до 7,5 кг. Це виходить в нас від 7700 до 16500 фунтів. Состав транспортних засобів з тягачем категорії С1 та причепом, повна маса яких не перевищує 750 кг. Категорія С. Призначені для перевезення вантажів автомобілі, дозволена максимальна маса яких перевищує 7,5 кг, це 16,5 фунтів. Состав транспортних засобів з тягачем категорії С та причепом, повна маса якого не перевищує 750 кг. Категорія Д1. Призначені для перевезення пасажирів автобуси, у яких кількість місць для сидіння, крім сидіння водія, не перевищує 16. Состав транспортних засобів з тягачем категорії Д1 та причепом, повна маса якого не перевищує 750 кг. Категорія Д. Призначені для перевезення пасажирів автобуси, у яких кількість місць для сидіння, крім сидіння водія, більше 16. Состав транспортних засобів з тягачем категорії Д та причепом, повна маса якого не перевищує 750 кг. Категорії БЕ, С1Е, СЕ, Д1Е і ДЕ – це состави транспортних засобів з тягачем категорії Б, С1, С, Д1 або Д та причепом, повна маса якого перевищує 750 кг. І нарешті категорія Т – трамваї та тролейбуси.
Відповідно до пункту 2.14 визначено права водія. Водій має право: перше. Керувати транспортним засобом і перевозити пасажирів або вантажі дорогами, вулицями або іншими місцями, де їх рух не заборонено. Друге. Знати причину зупинки, перевірки та огляду транспортного засобу посадовою особою державного органу, яка здійснює нагляд за дорожнім рухом, а також її прізвище і посаду. Третє. Вимагати від особи, яка здійснює нагляд за дорожнім рухом та зупинила транспортний засіб, пред'явити посвідчення її особи. Четверте. Отримувати необхідну допомогу від посадових осіб та організацій, що беруть участь у забезпеченні безпеки дорожнього руху. П'яте. Оскаржувати дії працівника поліції в разі порушення ним законодавства. І нарешті шосте. Відступати від вимоги законодавства в умовах дії непереборної сили або коли іншими засобами неможливо запобігти власній загибелі чи каліцтву громадян.